Святослав Вакарчук. Не твоя війна. Бій на світанні, сонце і дим. Мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках. В когось надія, а в кого страх. Гілля калин похилилося. Мама, кому ж ми молилися? Скільки іще забере вона твоїх дітей, не твоя війна? Стали батьками доньки й сини, все кольорові бачили сни і цілували руки брехні, за тихі ночі віддали дні. Гілля калин похилилося. Мамо, кому ж ми молилися? Скільки іще забере вона твоїх дітей, не твоя війна? Так було добре там і колись, там, де без поту і там, де без сліз. Тільки не було в тому мети, я так не можу. А як зможеш ти? Гілля калин похилилося. Мамо, не тим ми молилися. Скільки іще забере вона твоїх дітей, не твоя війна? Гілля калин похилилося. Мамо, кому ж ми молилися? Скільки іще забере вона твоїх дітей, не твоя війна? Скільки іще забере вона твоїх дітей?